Ну що, дівчата і хлопи, на вулиці нарешті на сонечко з'явилось, дощі пройшли, земля волога, і зараз я буду обробляти свою землю від грибкових захворювань після усіх наших овочів та фруктів. Все, що там було у нас, треба обов'язково обробити і нашу землю від грибкових усіх захворювань, які могли бути в період вегетації і все остальне. От так от. Як ви вже знаєте, що я обробляю землю тільки біопрепаратами з живими бактеріями. І зараз дам ще пару днів, щоб активувались наші бактерії по землі. І буду засівати сидератами. Якими саме я обробляю землю, яким препаратом, я вже виставляла відео, показувала, що, яка фірма, хто, що. О, так що дивіться. Отак от ми зараз обробимо. Наші бактерії почнуть активну діяльність в ґрунті, лікувати, оздоровлювати і все. І потім засіваю сидератами.